Василь Стус, останній лист Довженка. зайки, поети, патріоти, давно опазурились слов'ї, одзьобились на нашій Україні, а як не чути їх? Немає сил, столичний гамір заважкий мені, і хочу вже на затишок, і може. На спокій хочеться на Предеснянський, і хочеться на мій селянський край. Пустіть мене до себе, поможіть мені востаннє розтроюдить рано, побачите Дніпро, води востаннє у пригірщ іскриниці зачерпнуть. Нехай гризуть Дніпрові, гострі, кручі, моє зболіле серце, хай гудуть чернігівські просмолені ліси. Пустіть мене в просмолене дитинство, бо кожну ніч порипують бори, і ладаном мені живиться, пахне. І дерева, як тіні предковічні, мене до себе кличуть і зовуть. Пустіть мене у молодість мою, пустіть поглянути, пустіть хоч краєм, хоч крихіткою ока ухопить про гірклу землю. Звіхолили сни, мій день і ніч мою, і життя прожити. Пустіть мене до мене, поможіть вібрати в голодні очі край полинний і заховать на смерть. Пустіть мене, прозаїки, поети, патріоти.